Між тими, хто вірить, і тими, хто ні, війна. Виламує очі, горить на сухих повіках. І горе говорить, що вижити теж вина. Сотворення світу і дому, і чоловіка, отерплого з болю, у жилах якого ртуть, в легенях якого смерть, а в очах прокльони. Вина у стократ, Бог каже, люби і будь. Та серце стає, від видива кров холоне, з якою душею я виживу в цій війні. Душа повернутись просить у дні забуті. Оплавився камінь, країна горить в вогні. Отруює світ невидимий запах ртуті. Волання опімсту без сліду мене у нім. Та все ж я волаю, Боже, ти чуєш, Боже, а як будувати час і творити дім? Любити з якого серця, бо це не може. Я вірю, що все у мові і кров, і піт, і місто, що сяє, і добрий сіяч, що сіє. Я вірю, що все у мові і час, і світ.
Я вимовлю світ, у якому нема Росії. І буду любити далі у цій війні. І буду творити мовою серед раю. Я буду любити, зцілений або ні. А зараз не можу. Зараз лише караю.